Кубок України із флорболу вперше відбудеться у Львові цими вихідними. Попередні розіграші були лише у Києві. Участь у турнірі візьмуть понад двадцять команд з усієї України і навіть дві із Латвії. Загалом за два дні має відбутися п'ятдесят три гри серед дорослих та юніорів.
Це є виклик для нас, тому що прийняти ці змагання, прийняти двадцять чотири команди, які приїдуть, десь приблизно двісті п'ятдесят учасників буде, це, ну, це нелегко. Тобто ми до цього готувалися. Є оце внутрішнє велике бажання дійсно, ну, показати рівень флорболу, який зараз ми здобули вже протягом цих півтори року, які ми працюємо як федерація, і, ну, показати так само наше місто, яким ми гордимося, і, ну, хочемо, щоб все було на вищому рівні.
Організатори вже назвали ці змагання наймасштабнішими в історії українського флорболу. Ця гра народилася у Швеції в сімдесятих роках і швидко здобула популярність у Європі. Floorball дуже схожий на хокей, але замість шайби пластиковий м'яч, по якому б'ють ключкою.